Буде перемога. Зимовий ранок. Всі спокійно спали. І раптом тишу розірвав дзвінок. Ви не хвилюйтесь, мамо, і не плачте, але сьогодні не підете на урок. Війна почалась. Танки йдуть на Київ. Вже чути вибухи у Умані і Бучі. Ще діти сплять. Ми зараз їх розбудемо, збираємо документи всі і речі. Я стала і не знала, що робити. Кричати, плакати. В душі був білий гнів. Брати російські, як же ви посміли напасти на доньок наших і синів? Зібрались в школі, плакали колеги. Не вірилось, що не уроки в нас, а розпач і біда. А вже бомбили українські мирні села, роддоми, парки, церкви і міста. Іде війна в країні більше як півроку. Палають школи, ферми, дитсадки, зруйновані лікарні, багатоповерхівки. А найстрашніше – гинуть дітлахи. Вже тисячі їх вивезли з країни. Вже тисячі остались без батьків. Невже немає серця у рашистів, коли підняли автомат на малюків? Остались без домівок батьки й діти. Спалили урожай в нас на полях. Невже не будете у пеклі ви горіти? Ви будете всі прокляті в віках. І кожен день сумні у нас новини. Ракети б'ють по селах і містах. Над мирними людьми знущаються рашисти. Палають гаражі, машини на місцях. Безстрашні Зе Се У звільняють наші землі. І кожен день важкі ведуть бої. Ми дякуємо їм, вклоняємось доземно дівчатам й хлопцям рідної землі. Ми віримо, що мир настане знову. Розквітнуть квіти, в школі залунає сміх. Повернуться герої всі додому. І буде перемога для нас усіх.